Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Щиро вітаю вас на моєму YouTube-каналі. І дивимося. У нас таке сьогодні запитання, чи є в нього інша? Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, цей розклад тільки для тих, хто підозрює, хто інтуїтивно відчуває щось не то. Можливо, він змінився, можливо, ви вже роки разом, можливо, ви тільки познайомилися і ви ще його недобре знаєте. Зараз ми будемо дивитися. Я зазвичай, мені вистачає однієї карти. Інколи докладаю. Тому вибирайте свою інтуїтивно, згадайте свого коханого, свого знайомого, кого ви хочете перевірити. Ось. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу, згадуйте його, можете закрити очі. Тоді дивитеся на цей розклад і вибираєте свою карту інтуїтивно. Перший е, потяг якоїсь карти і буде зазвичай правильнішим. Інколи у нас свідоме з підсвідомим не контактують і, будемо так казати, трохи граються з нами. Тоді прослухайте все. Але, але краще інтуїтивно вибирати. І так, карта номер один. Чи є в нього інша? Ви знаєте, ну, тут я так скажу. Якщо і є, думаю, що так. По-перше, тут маска, він щось приховує, він навіть вам не розкаже, навіть якщо ви його конфронтуєте, навіть якщо ви йому докази представите, він вам не скаже, що в нього є інша, а в нього вона є. Це, в принципі, ви знаєте, нічого серйозного. По шуту це не серйозний зв'язок. Це такий таємний зв'язок, розслабитися, розважитися. Можливо, вона така трошечки легка людина, можливо, вона просто друг. Бачите, ось тут у нас собачка. А собачка – це друг, вірний друг, це може бути і колишня, до речі. Ось. І він її, ем, вірніше, вона його, ну, такий, знаєте, щасливий білетик. Коли можна до когось піти, розслабитись, подуріти, можливо, вдома, якщо ви одружені, він серйозний, там не може він подуріти, а йому хочеться свободи, йому хочеться згадати молодість, можливо, він уже у віці людина. Ось, і, в принципі, в принципі, серйозного нічого нема. Якщо ви готові далі з ним спілкуватися, ось, далі з ним проживати, Він не збирається чи розводитись, чи вас полишати. Ні. Це просто для розваг, дійсно, розслабитися. Можливо, у них сексуально навіть ем, немає нічого. Тут може бути просто друг дитинства, друг, товариш. Знаєте, якось це може бути, до речі, і не жінка, це може бути і чоловік, друг дитинства. Уже по собачці можна сказати. Але відверто вам скажу, що тут можуть бути різні варіанти. Якщо вам потрібна консультація, просто приходите до мене або до когось іншого, до вашого таролога. Тепер другий варіант. А другий варіант у нас такий, чи є в нього інше? М-м. Нема стопроцентно, він людина просто закрита, скритна, він е, ні з ким не спілкується, він, е, знаєте, як то кажуть, затворник. Він людина-одиночка, він людина, яка любить оце одинок, як сказати, одиночество, я не знаю, як це сказати українською, може хтось мені підкаже. А він такий, знаєте, любить по, поковирятися в собі, пофілософствувати. Я не думаю і не відчуваю тут, що у нього хтось є. Він така людина, що навпаки закривається від усіх, і я не здивуюсь, якщо він і від вас закривається. Тобто людина затворническа, людина філософ, людина шукає свой, свій шлях, і сама вона шукає. Вона не, не потребує ніякої допомоги, якось так, мої дорогенькі, нікого в нього немає. Чи є в нього інша по третьому цьому? Ви знаєте, я так відчуваю, що він може когось собі придивився. Він міг собі когось придивитися. Але поки що він, я не бачу, що у нього хтось є. Можливо, хтось просто. Ви знаєте, можливо, що вам просто хтось насплітнічав. Ось це може бути. Хтось вам позаздрив. Це може бути і заздрість. Я не думаю, що в нього хтось є. Скоріше за все, дійсно, плітки. Вам просто позаздрили, вам щось наговорили, і ви вже повірили. Не вірте, перевірте ці факти. А, не думаю, якщо навіть чоловікові скаже щось, не думаю, що він скаже, що він когось має. Не думаю, що він когось має. Якщо і є хтось, то це, ну, скоріше за все, по інтернету. Просто побалакати. Тут нічого немає сексуального, нічого такого. В принципі, якщо добре подумати, ні одна карта не має ні, нічого такого дуже серйозного. Тож можна е, говорити, що всі три карти, е, навіть ця карта, якщо і є, то дуже-дуже несерйозне. Там таке, знаєте, мимольотне увлічення, навіть не, не почуттів, тут так собі.
Тож, мої дорогенькі, щасти вам, мої любі, бережіть себе і хай вам щастить. Великого вам кохання, на все добре.